І що я можу сказати? Пробуджені свідомості, вони духовні вчителі, взагалі провідники, цілителі, вони в кожних різних дуже, але практично в усіх людях якусь грань своєю присутністю та чіпляють. І от це те, що я спостерігала в роботі з жінками, що буває так, що там жінка реагує на поле, на, на поле сили і думає, що вона йде навчитись там отак от там файно виглядати, вдягатися, за собою доглядати. А деякі любуються, ну так, от попереднє те, що я казала, то там можна назвати так, якісь зовнішні параметри, та, от якась доглядовість, бути гарною. А ти починаєш з нею працювати і доносити, що зовнішня краса – це результат о, твого здоров'я, панянко. І починаються стосунки з цим аспектом, з, з цим рівнем свідомості, стосунки через, в першу чергу, відповідальність, вихід із безвідповідальності, дитячості, травмованості і тому подібне, вхід в ресурсність. А все почалося, здавалося б, вона прийшла, бо їй подобалася там картинка пані вчителя. В когось є якийсь клич, заклик на а, стосунки, да, на якісь партнерські взаємини, любуються тим, деякі дійсно любуються тим, як там до пані вчительки відносяться її партнер, її діти, її батьки, її оточення. Ну, тобто, прям приходять, бо хочуть так само. Але знову ж таки, торкаєшся до поля, а там що? А там знов та сама шарманка про стосунки з собою, про налагодження гармонії між рівнями свідомості в тобі і більше ніде, і тоді лише вирівнюється все інше. І все воно завжди починається знову з пошуків драми, травми, від пошуків причин, чому немає гармонії, де не тече енергія, де е, застряла в точці болю, свідомість не розвивається і немає тому ніяких змін, трансформацій. Ну і є третя категорія, які любуються результативністю соціального проявлення, любуються там якимось е, положеннями, регаліями, е, матеріальним достатком, статусом, ведуться на, на якісь атрибути, да, от, соціальної, ну, дійсно, краси, ну, назвемо як є, да, і приходять з запитами на гроші, на масштабування, на ще там, навіть таке буває, що ну, я відчуваю, що от, там, я ваша колега, мені треба, роз, треба розкрити свій потенціал, от я прийшла по знання. І торкаєшся до поля, <laughs> і знову буде та сама пісня. Бо, як правило, всі ці соціальні запити – це все про стосунки з, знову з собою, але в контексті батьківського аспекту, і це про гідність.